Нормально, якщо у людини постійно холодні ноги? Ненормально. Якщо у вас весь час мерзнуть ноги, подивіться на колір нігтів на ногах. Якщо вони білі, це ангіоспазм. Після того, коли ви їх розітрели, вони стають рожеві та теплі. Треба тепліше одягатись, брати додаткові шкарпетки, устілки, не стресувати, не палити, бо це додатковий спазм. Носити вільне взуття. Якщо фаланги синюшні та на шкірі на внутрішній поверхні вище гомілково-ступневого суглобу є потемніння, і бачите набряк, надавивши пальцем на ногу, лишається біла вм'ятина, то є три варіанти. Перший, самий частий, це венозна недостатність, варикозна хвороба. Це доплер вен нижніх кінцівок, еластичний бінт, троксевазин. Друге — це знижений гемоглобін. Тоді і руки будуть мерзнути, і бліді мочки вух. Треба загальний аналіз крові. Третє — це початок серцевої недостатності та зниження функції щитовидної залози. При щитовидці буде ще слабкість, зайва вага, знижена температура. Це гормони на щитовидку. А при серці треба УЗД на скоротливу функцію зробити. Також при цукровому діабеті буде порушена чутливість і буде поколювання, як мурашки, бо розвивається атеросклероз і кров не доходить. Також хвороба Рейно, спазм судин на холоді, але там частіше руки з двох сторін і спазм артерій. Спочатку бліднуть, потім синюшні, потім червоні. Також може бути гіпотонія, знижений артеріальний тиск. Ноги завжди треба тримати в теплі, бо йде спазм нирок рефлекторний. Після роботи можете в теплу ванну ноги на 10 хвилин, і після того шкарпетки. А коли на роботі ноги мерзнуть, походіть, поприсідайте, щоб розігнати теплу кров, і пройде спазм. Якщо це приступи, то сфотографуйте, запишіть на відео, і тоді на прийомі лікарю йому легше буде поставити діагноз і назначити лікування, яке допомагає. Зичу міцного здоров'я.